Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов експерт з питань зовнішньої безпеки та російсько-українських відносин Василь Лаптійчук. Вітання, пане Василю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Василю, на жаль, все частіше можна почути від, не знаю, можливо, якихось агентів впливу на Росії, там різних Ілонів Масків та інших, про те, що нібито Україні варто домовлятися із рашистами, і варто сідати за стіл переговорів і щось там підписувати, зокрема, домовлятися про мир. Але бачимо, ви у своєму дописі на вашій Фейсбук-сторінці написали те, що з Росією мир неможливий, і окреслили, чому це. То чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам, чому ви так вважаєте і які є для цього підстави?
Ну, якщо порівняти, відразу зробити таку художню метафору, то мир нас із Росією от на теперішньому історичному якомусь розвитку цього континенту і, зокрема, наших двох країн, він може бути схожий на мир між вовком і кроликом, які от в одній клітці сидять. Ну, тобто він неможливий за визначенням. Ну, тепер, якби ближче до теми, юридично він неможливий з двох, з двох причин. Перше, Конституція Російської Федерації не передбачає будь-якого механізму виходу будь-якої території, яка один раз була проголошена російською. Раніше там у них була дуже складна процедура через референдум, через Думу, через Конституційну комісію, через спеціальну, через Конституційний суд, через президента. Тепер таких шансів, таких лазейок вони не залишили. Тобто те, що вони оголосили Крим і чотири українські області російською територією, фізично змінити можна лише в одному випадку – у випадку переформатування російської державності, коли припи-, буде припинено існування Державної думи, президент, Інститута президента Російської Федерації, а також усіх інших органів влади. Буде скликано е, якесь учредительне собрання, яке оголосить нову державу, як вона там не називалася, у тих територіях, е, у яких вона її оголосить. Можливо, без Криму, без чотирьох областей України, там, без Чечні, без Хабаровського краю, то вже їхня справа. Але, але допоки е, ця територія, тобто допоки російська держава буде існувати, будь-які перемир'я, договори, будь-що, будь-яка інша дурня, вона буде означати лише підготовку до звільнення Росією її територій, які вона вважає, тобто наші чотири області і, і Крим. Ну, те, що воно далі триватиме, то вже інша, інша тема нашого, чи інше питання нашої розмови. Навіть якби вони захопили всі чотири області і Крим, це їх не зупинить. Але поки що технічний бік, тобто з юридичного боку, чи з технічного, якщо хочете, Російська Федерація не може не перебувати з нами у стані війни, допоки ми контролюємо хоча б один квадратний метр чотирьох областей відомих або Криму, і або Криму. З іншого боку, держава Україна не може заключати будь-якого миру з агресором, оскільки технічно зараз, технічно е, ну, виокремити якось чи відділити ці чотири області і Крим неможливо. Чому? Тому що Конституція передбачає, перше, всеукраїнський референдум. Чи можна провести Україні всеукраїнський референдум, не маючи Криму і чотирьох областей, або тієї частини областей, які там зараз окуповані? От, і ну, я вже мовчу про такі додаткові фактори, як там кілька мільйонів громадян за кордоном, які точно не зможуть проголосувати. Тобто ми технічно не зможемо проголосувати чи, чи навіть виконати конституційні е, якісь там от умови для того, щоб е, позбавити себе власних територій. З іншого боку, це неможливо за визначенням, допоки є український народ, наскільки відомо за соцопитуваннями, понад сімдесят відсотків владні, щоб Україна воювала до перемоги, тобто до звільнення територій, а вісімдесят дев'ять відсотків за те, щоб, щоб вона воювала до перемоги, до звільнення територій, навіть у разі, якщо буде завдано ядерного удару по території України. Тобто ми на сьогодні е, бачимо, що будь-які розмови про це все, це дійсно і ПСО, як ви сказали, людей, яким, які дійсно працюють на інтереси Росії, їм потрібно е, якийсь там передишка якась для того, щоб приготувати до іншої атаки, більш масованішої, вже більш підготовленішої. А також людей, які, ну, у яких немає ідей. Це реально люди, які, можливо, навіть не співчувають Росії, але їм треба, знаєте, їм треба оцей інформаційний хайп, треба якась новина, треба до когось довести, тобто підкреслити свою значимість, свою поінформованість, знайти своє місце у цій міжнародній дипломатичній, переговорній або просто інформаційній тусовці. От, це два питання. Тобто ми розуміємо, що технічно, юридично ні Україна, ні Росія не можуть досягнути будь-якого миру, тобто припинення війни. Ми перебуватимемо у стані війни, допоки перше існуватиме Україна, друге існуватиме Росія у її теперішньому державному вигляді. Далі, останнє, ще важливіше у цьому сенсі, що головна причина цієї війни, вона полягає у гуманітарній площині. Наш військово-промисловий комплекс, наші прекрасні чорноземи росіяни могли б потихеньку скупити, при тому, що вони тільки за нафту отримували один мільярд доларів в день. Враховуючи менталітет наших чиновників, наших олігархів, численної когорти наших політиків, неважко уявити, що просто трішки розуму і терпіння, і потихеньку все це майно, воно перейшло б так чи інакше росіянам, як уже там Миколаївський глиноземний перейшов, так само і Мотор Січ би перейшла через Китай і перейшов би Південмаш спокійно.
Е, їм потрібен Київ, їм потрібен контроль над освітою, над гуманітарною наукою, над інформацією, над журналістами, над письменниками, над істориками. Російська Федерація, як вони вважають, вона об'єднана лише, у них ідеологія – це історія, тобто це минуле. Минуле – це вигадане, і його вигадка, у основі цієї вигадки стоїть Україна періоду Київської Русі. І вони нічого не можуть з цим зробити. Вони не можуть відмовитися від, від цієї ідеології. Якби вони написали власну історію про карельських дівчат чи уральських хлопців, що нас і не, а України як такої не було там ніколи, слава Богу, хай саме так і думають, і, і цих земель ніколи не було ніде для них близько. От лише тоді ми могли б уявляти теоретично про те, що відсутній оцей ідеологічний, ідеологічний позов у них для знищення України як центру культурного, історичного. Війни не могло бути лише у випадку, якби вони іншими шляхами перебрали контроль над Києвом. Це, скажімо, якби Януковича там ще два-три рази він був президентом, то вони за той час перебрали повний контроль над Міністерством освіти, над, ну, не вони, а власне руками влади, як це було в Радянському Союзі, точнісінько так само. Було тут Ф С Б їхнє, яке б у нас називалося Ес Бе У, чи філіал Ф С Б, і контроль, інститут, інститути академій наук, зокрема історії, археології, фольклористики, історії літератури, мовознавства, вони б усі потихеньку перейшли, як і в Радянському Союзі, під контроль росіян. Почалась би потихеньку русифікація. У міністер-, через Міністерство освіти вони б забезпечили правильну історію про три братські народи, який найбільш братські – це росіяни, які от раптом ці понад кількасот народів, які раптом взяли і ісход вийшли з Київської області десь. І оцей маразм, якби він закріпився, вони б могли б нас з'їсти, як, як би сказати, без крові, ну майже без крові, знаєте, в Радянському Союзі теж кров була, але з'їдали народ без крові. От, тобто уникнути війни можна було б лише мирно передавши їм контроль над наукою, культурою, насамперед історією, над письменником, над творчою інтелігенцією і над е, засобами масової інформації. Так, як це вони зараз зробили у Російській Федерації, е, написавши цілу плеяду законів, які е, передбачають покарання за викривлення історії. Отаке саме було б і в нас, хоч вони і самі міняють періодично, але держава контролює. Е, якби, якщо ми цього відмовилися, ми відмовилися, звичайно, то війна була неминуча. І тому навіть якщо б ми, уявімо собі, були якісь там е, предпосилки, як вони кажуть, для миру, і навіть якби Російська Федерація переформатувалася, але там залишилось такий самий шовінізм в ідеології, який є зараз, все одно їм би оця сверблячка царська, імперська, московська, вона б їм не давала жити, аж поки б вони все одно не взяли б Київ. Тобто Київ є їхньою метою, більше областей там чи менше, західніше Києва, їм потрібен контроль над інформаційним життям, над науковим, культурним, інформаційним життям України. Це так, так звана денацифікація. Путін про, якби, обмовився чи проговорився, Вперше за всю історію наших двосторонніх відносин Російська Федерація чесно сказала, що їй потрібно. Їй потрібно, щоб на території України не було українців. От, власне, і тому про які мирні там договори чи переговори можна говорити.
Пане Василю, але все-таки стосовно ось першого того пункту, про який ви згадували, чи можливо все-таки в разі зміни режиму Путіна і, наприклад, чи якогось такого перевороту і внесення змін до Конституції, що все-таки вони зможуть відмовитися, зокрема, від наших територій, чи ви таких, ви такого не допускаєте?
Юридичне мислення такого не допускає. Чому? Тому що Конституція Російської Федерації не передбачає виходу з її території інших, ну, будь-якої території, яка була одного разу оголошена. Перше. Зміни до Конституції також не передбачають таких змін. Це потрібно переформатування або неправові, неправові дії чи напівправові дії з боку політичних органів Російської Федерації, які схвалить потім Конституційний суд. На сьогодні уявити це дуже важко. Росіяни, вони, знаєте, жили дуже скучно. Тепер вони живуть блокбастером «Війна в Україні». Вони жили, більшість населення дуже бідно. Тепер вони отримують на війні гарні гроші, за які країни світу їм гарно платять, десь по шістсот мільйонів доларів тільки за нафту в день. В день. От їм є за що воювати. Звичайно, їм гірше, ніж було, буде ще гірше, але це не той больовий бар'єр, на який, ну, який, який, якого достатньо, щоб росіяни раптом із шовіністів, із заплеків імперців раптом стали миролюбними такими істотами. Ну, щоб для повнішого розуміння, для них Україна – це, знаєте, така територіальна мекка. шістдесят відсотків Російської Федерації – це вічна мерзлота. Лише п'ятнадцять відсотків Російської Федерації – це рекультивовані ґрунти, де щось вирощується. Насправді вони живуть, ну, дійсно в жахливих умовах, у кліматичних. Плюс держава їм, ну, скажімо, на відміну від Ісландії там, чи Норвегії, да, де теж, ну, такі собі, чи Аляска, непрості кліматичні умови, але там держава дбає про громадян, у них нормальний рівень життя, у них там газ, якісь опалення, логістика. От у Російській Федерації фактично це депресивні ці всі Якутії, Бурятії, Магадани, Мурманське – це депресивні території, холодні, мерзлі, і їм є за що, знаєте, заборотися, їм є за що битися. Плюс оце генетика кочівників, тому що на вічній мерзлоті не можна не кочу-, не кочувати, вони ніколи там не садили сільгоспзем-, продукції аграрної, вони завжди кочували, випалювали і ліси, ті, що біля них були, знищували тварин і рухалися далі. От тому вони, для них от генетично це, знаєте, це друге щастя. Піти в Україну повоювати, оселитися в Мелітополі чи в Криму, та це взагалі, знаєте, бомба. Це як для нас Майамі там, чи якісь острови біля Нової Зеландії. Тому за всіма прогнозами ця війна не має жодного шансу припинитися.
Просто так.
Пане Василю, і водночас ви ще в себе в дописі пишете, що мир з Росією означав би в лапках законну ліквідацію міжнародного права і узаконив право на агресію. Загалом, що ви мали на увазі?
Ну, дивіться, ну, базовим договором, міжнародним договором для країн світу, для членів ООН є статут ООН, а також, ну, десятки чи сотні конвенцій різних, які попідписували ці країни, зобов'язавшись добровільно їх виконувати, починаючи від е, е, конвенції про визначення агресії, от, до, е, до розуміння, що таке міжнародний конфлікт. На сьогодні Російська Федерація, звичайно ж, вийшла за межі міжнародного права, Україна перебуває в межах міжнародного права. Між Російською Федерацією і Україною за визначенням міжнародного права відбувається збройний конфлікт. Росія вчинила акт агресії стосовно України відповідно до визначення агресії у Конвенції ООН про агресію. Тому якби ми на сьогодні боремося за збереження міжнародного права. У разі, якщо Україна визнає свою поразку, визнає, погодиться на насильницьку згоду, ну, на насильницьку, не згоду, на насильницькі от, дії з боку Росії і відмовиться добровільно від, від частини власної території, це буде означати, що акт агресії є уже тепер прецедентною нормою у міжнародному праві. Якщо можна Російській Федерації, чому не можна комусь іншому? Тим більше на Заході, скажімо, в Сполучених Штатах прецедентне право – це так, ну, воно базове там, базовий принцип, прецедентне право. Тому, якщо Україна відмовиться, це означає припинення існування міжнародного права у дотеперішньому його вигляді. Поки що є окремі порушники, але країни світу намагаються дотриматись його, зокрема Україна. І ті, хто їй допомагає. Є, є, є країни, які його порушують, і ті, які допомагають, але на сьогодні воно, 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 якби, воно спить, воно не чинне, але воно існує. У разі, якщо Україна відмовиться, погодиться на те, що агресію можна міняти територію держав, це буде означати прецедент і початок цілої низки подібних міжнародних конфліктів. Північна Корея, Південна Корея, Китай, Тайвань, Китай, Філіппіни, Китай, Індонезія, Китай, Австралія, Китай, В'єтнам. Вони ще не помстилися їм за поразку в війні сімдесят сьомого року. От, тобто це, це, власне, ну, те, як Захід програє або не програє війну Азії і Сходу на території України, визначить наступну долю не лише міжнародного права, а й світу в цілому.
Пане Василю, але все ж таки на сам кінець, чи ви бачите якийсь вихід із цієї патової ситуації? Адже розуміємо, що зі свого боку Україна не може там, наприклад, окупувати Москву і чи скинути режим Путіна без того, якби це відбулося всередині самої РФ. І з іншого боку, теж розуміємо, що ми не маємо можливості втратити свою державність і щоб Україна зникла. То чи є якийсь вихід із цієї патової ситуації, на вашу думку?
Є, звичайно, є, звичайно, і навіть лежить у практичній площині. Це вступ України в НАТО у такому вигляді, в якому вона зараз є, з визнанням її територіальної цілісності відповідно до міжнародного права, або підписання двосторонніх договорів Україна-Литва, Україна-США, Україна-Канада з будь-яким членом НАТО, яка передбачає взаємну військову і воєнну допомогу, так як це був договір дві тисячі одинадцятого року перший, то потім вони його підтвердили недавно між Туреччиною і Азербайджаном, коли член НАТО Туреччина абсолютно відверто, легально підтримала, в тому числі шляхом присутності живої сили на території Нагірного Карабаху, от, у війні з Азербайджану з Вірменією за звільнення її території. Як була б політична воля тих країн, на жаль, нема такої політичної волі, і навряд чи європейський чи північноамериканський виборець захоче брати участь у російсько-українській війні. Тобто, теоретично у нас є абсолютно зрозумілий договір, Росія програє війну в Україні за участі НАТО. Більше того, це зупинить війни можливі потенційні між Китаєм, Тайванем, між Північною Кореєю і Південною і, і так далі. Тобто все це зупинило б війни на планеті, бо зрозуміло, що агресору можуть наваляти. От. А так поки що агресор, поки що країни НАТО співчувають Україні, дають їй потрошки, щоб ще трошки протриматися, але Україна не має потенціалу вистояти проти наддержави ядерної, яка щодня, знову ж таки, має шістсот мільйонів доларів тільки за нафту, яка будує замість одного заводу два і вже починає три. Тобто вона збільшує свій військово-промисловий комплекс, вона поступово переходить на рейки війни. І якщо ми утилізували, змогли утилізували більшість російської зброї, і може ще якось там утилізуємо частину зброї Північної Кореї, то військово-промисловий комплекс, незліченні склади Китайської Народної Республіки ми ніколи не утилізуємо. Тобто українців на це не вистачить, ні українців, ні території України.
Пане Василю, і ще прикінцеве вже запитання. За яких умов ось ця політична воля західних країн-партнерів України може змінитися? Загалом, що має статися, щоб все-таки, до прикладу, відносини Україна будувала зі своїми західними партнерами, як, до прикладу, Азербайджан із Туреччиною?
Особливістю демократичних урядів на Заході є залежність урядів від їхніх виборців. На відміну від Російської Федерації там, чи Північної Кореї. Авторитарні держави сильні тим, що там одна голова може приймати миттєві рішення, і вся країна їх виконує, незважаючи на їхню там відповідність законодавству, чи взагалі моралі, там, чи навіть глузду здоровому. Демократичні країни відрізняються тим, що уряди, знову ж таки, виконують побажання виборців. У разі, якщо е, французький, там, польський, литовський, канадський, американський виборець вимагатиме від е, тих, за кого голосуватиме, покладення е, краю війни в Україні шляхом участі їхніх країн у цій війні, саме тоді, саме тоді ми переможемо. І є такий шанс. Саме тому Росія, знаючи цю слабкість демократії, чи її особливість навіть, а не слабкість, вона е, вживає шалених інформаційних заходів, е, публічних е, е, з, е, інформування громадськості у цих країнах, особистого впливу на політиків, на журналістів, на цілі мас-медіа. От і ми повертаємося, бачите, в самому кінці, як та гадюка, що себе за, за хвоста вкусила, в самому кінці повертаємось до того, що саме Росія поширює оці е, чутки про можливість миру, тому що їй потрібна передишка. От, і е, західний виборець, на думку росіян, мав би вхопитися за цю думку і тиснути на свої уряди і парламенти, щоб вони припинили е, допомагати Україні і жодним чином не вступали в війну, звичайно, на боці України, тому що українська сторона вже сама готова, у неї нічого не виходить, контраст задихнувся. Це все російські тези, які е, старанно, успішно і масштабно е, розганяються на території західних країн. Очевидно, наша інформаційна війна, чи навіть не війна, інформаційна складова світової політики, світових, світових подій, вона недостатньо велика для того, щоб протистояти цій масовці. Хоча сорокамільйонний, сорокамільйонний народ, який має свої, мільйонів десять своїх агентів за кордоном, міг би робити більше у плані інформаційної війни. Ми зараз маємо вплив через своїх людей в Німеччині понад мільйон, у Польщі дев'ятсот дев'яносто тисяч, в інших країнах, знаєте, цих десятків тисяч людей, українців за кордоном зараз було б достатньо, тільки їх треба знайти, до них достукатися, знайти кого є хист, публіцистичний або інший, і просто впливати на західного виборця. І від того, як, якщо ми не вплинемо, звичайно, Росія рано чи пізно вона нас е, розтрощить. Е, Військово-промислового комплексу Північної Кореї, Китайської Народної Республіки і Ірану ми не, ну, фізично ні територія, ні українців не вистачить.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пане Василю, за ці пояснення, за цю інформацію. Василь Лаптійчук, експерт з питань зовнішньої безпеки та російсько-українських відносин, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, з паном Василем спілкувалися на тему того, чому будь-який договір із Російською Федерацією про мир нині неможливий. На все добре.
До побачення.